Ми вирушаємо в подорож до Копенгагена.
Я думаю, надо Аминке сломать телефон, пусть она камеру
Наша подорож собою складає круїз до Данії, Копенгаген, тривалістю три дні. Посадка на корабель закінчується о пів на четверту, вже о пів на п'яту корабель відпливає. До місця відправки прямують свої автобуси, які саме можна простежити у програмі Рутер. Вартість круїзу становила сто п'ятдесят крон за двох, це приблизно триста гривень за одного. А замовляли білети ми через програму D F N D S, в якій часто бувають знижки та промокоди. Тут ми вирішили не доїжджати автобусом, а йти пішки.
Якщо я не помиляюся, цей корабель десять поверхів, я сама злякалась.
І ось ми вже на місці, будемо реєструвати наші білети. Ось так виглядають ключики до наших кают, які обов'язково мають бути з вами, коли ви заходите на корабель. Тобто, коли ви вийдете в Данії і повертатиметесь на корабель, з вами завжди має бути паспорт та ключик від вашої каюти.
Wait for the drop.
Файна можливість насолодитись моментом, не користуватись телефонами, так як інтернет на кораблі дуже дорогий, а свій ловити попросту не буде. Тому постарайтесь відчути це разом зі мною.
Og ti. Redningsveste udleveres på samlingsstationen. To ensure you have a safe and pleasant journey, please listen to the following safety in one long turn.
Тут я думала, я гарно пофотографуюся сама.
Типа я тоже серьезный тип.
Угу.
Я б за тебе я дала. Давай сфоткай, сфоткай.
А ну ще раз скажи, ще раз скажи.
Це ми мантулимо в Duty Free, щоб купити собі чогось на вечір. Асортимент чогось на вечір доволі великий і ціни досить приємні.
Hello?
Все, давай, з кадра. А це ми вже з чимось на вечір і шоколадками прямуємо до нашої каюти.
Нам, нам, нам.
Реклама, типу,
На жаль, не реклама, але якщо цікавить, звертайтеся.
Так, идем соки.
При посадці даються ось такі білетики, на яких пишеться номер поверха, також номер кімнати, каюти. Ось так виглядає наш номер. Тут працює світло. Також є номери з вікном, номери з двох спальними ліжками. Це трохи дорожчі номери, але тут також є чотири ліжка, тут спимо ми двоє. Є дзеркало, доволі велике, пуфік, тут трюмо, дівчача частина. Також є вбиральня. Ой. Вбиральня. Умивальник. І невеличка душова. Є де повішати свої, свій одяг. В каюті є телефон, за допомогою якого ми можемо дзвонити з однієї каюти в іншу. Дзеркало також має свою підсвітку. Ось тут знаходиться наша основна частина людей. Ку-ку! І поїсти нічого.
괜찮아. 괜찮아.
На цьому поверсі є свій ліфт. Тут ми вже перемістилися в каюту наших друзів і проводили гарний час.
Не, я, я, ну, я, я серьезно. Я думаю, надо Аминке сломать телефон, потому что если она скажет,
Аміна, удали, блядь.
сделай все. Так же будет лучше, не?
Да, так лучше, согласна.
Ну вот.
Допомагають мені з контентом.
Я в секунді, чесно, испугалась, правда.
Да чего?
А Даша сзади вообще не поняла.
Ну, гарне ім'я.
А потім всі ми прощупала. Ні, зверху, Даша, не, не потім потім пішла зверху щупай.
Та то вона просто решила насладитися моментом.
А де? А де?
Та нормально щупай.
Дивиться невинними очима, дивіться, якими.
Даша, нормально щупай, нормально зверху там.
Ми були на кораблі з двома дискотеками. Ось це перший варіант з оркестровою музикою, де пускають дітей. Також тут є різні розіграші для дітей та дорослих. Також є варіант дискотеки для дорослих після вісімнадцяти років. Там є бар і музика з басами. Також для дітей тут є дитяча зона, де вони можуть помалювати і також провести різні конкурси. Також є басейн для дорослих та для дітей. Тут ми дуже класно повеселилися з малявками.
Голосніше!
Це ми вже після дев'ятої, якщо не помиляюся, залетіли на дискотеку для дорослих. Варто відчути цей момент. Ти пливеш на кораблі, музика тебе колише, гойдає, і плюс ти танцюєш. Дуже класно. Ми потихеньку пливемо, зв'язку немає. І час лягати спати.
Отак от відбувається наш ранок.
Ми вже прокинулись, чекаємо, поки прокинуться всі, збираємось і вирушаємо в подорож Копенгагеном, а вийти з корабля можна вже о десятій годині ранку.
Погода на сьогодні дуже не дуже. Так як і думали, так як і предполагали, дощик. Дуже холодно. Повертаємося до наших і- інших друзів. Е, алло, чого у вас відкрито? Ми хотіли зайти постукати. Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже, мала.
Дай ключ, я забула в комнаті.
Ми йдемо кушать. Комусь с утра нормально, но, но комусь не очень. Поможіть. Настя, як ти ставишся до такого?
Нормально.
<laughs> Нормально пойдет. Пускай спит.
Ну все, идемте.
Скажи, вставай. Вставай, женщина.
Давай рюкзак одевай.
Головне не забувати паспорт при виході, тому що при вході він потрібен.
На жаль, Копенгаген зустрів нас похмурою погодою.
Погода отстой. Все?
Ні, це не Q R код.
Ну от, я вже теж знаю.
Идемте.
Ще й біда, що ми заблудилися. Знайшли наш магазин і тепер йдемо назад.
Плюсів такої погоди плюсів немає. Абсолютно. Данія, можливо, і гарна, Копенгаген, можливо, і гарний. Я його бачила із більш приємною погодою. І, і є місця, які цікаво подивитися. Але зараз така погода. Емоції від прогулки явно, явно не позитивні. Куртка мокра, повністю мокра. Ми вже йдемо вдвох, тому що всі інші йти не хочуть. Я їх дуже сильно розумію. Погода відстій. Чё как? Він то перестає, то починає опять, что это такое? А чё не так? Сначала дерево. Спасибо. А что страшно? Чики-бомбони. А куда мы? Ты можешь там появиться десь, Даш? Очень классно, очень классно. Можна десь так трошки смаком цим деревом. Ну що ж, га?
А знаєш що? А дощ уже не йде.
Це ми ні разу не втомлені та щасливі повертаємося на корабель.
Ой. Боже, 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 боже.
Ти скажеш своїм телезрителям, що ми е, устроїли спідран по Копенгагену, а не нормально, як туристи приїхали, погуляли?
Ну, осталось.
Ну, я таке кажу, це був спідран, да, це було... Ми прийшли, сфоткали, побігли, прийшли, сфоткали, побігли, прийшли, сфоткали, побігли.
Звісно, раз ми там до туалету.
Отак от.
Ну ми
То що дивись? То я не знаю, ну він так порвався.
Дівчатка проводять свої останні години з інтернетом, бо надалі вони змушені його вимкнути.
Да, с тебя снимаю.
Оста- останні години в телефоні знімаю.
Это неправильно называется.
Тут я попросила зняти мене з ліфтом, як виглядають ліфти на поверхах. Ну, і дівчатка гарно справилися з цим завданням.
До свидос. Закрадем тебе.
Це я сиджу, милуюся гарною погодою і думаю, наскільки ж обідно, що ми гуляли під жахливим дощем в таку погоду, а тут вийшло сонечко і настала гарна погода. Що дуже зручно, на кожному кроці, біля кожного ліфта є такі паперові пакетики. Всі знають для чого.
Також майже на кожному кроці є туалети. Хоч вони і є у кожній каюті, але так само є майже на кожному кроці.
А це вже о дев'ятій ранку нас зустрічає Осло.
Ну, така погода зустрічала нас в Данії, така ж погода зустрічає нас в Норвегії. Собралась?
Мама сова.
Малышка азиатской внешности. С пятого этажа. Фэм этажа. Фэм этажа. Подойди к кассе, забери свой товар. Он никому нахуй не нужен, кроме
Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. І пишіть коменти. Люблю вас!
Йоу!